Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі. Розділ сьомий, частина п'ята. Та Антон мов скрізь землю провалився. Нишпорили Корф і його люди, різні навербовані вивідувачі з ніг збились, однак дарма. Єдине, що їм вдалося з'ясувати, що юнак з іменем Антон і прізвищем Воронюк працював на борошномельні там, де й Нагірняк, але звідти несподівано зник. Старі, в яких той юнак квартирував, нічого докладного повідати не могли. Хоч як старався рудий Кінг. Сказав, що треба щось виміняти в селі. Пішов і не повернувся, самі потерпають за нього. Закривавлених хорошків, батька й сина, машиною Корфа відвезли у їхній підвал і викинули там. Ніхто не збирався витрачати на них набої. Після гостин у Корфа людина вже не жилець на цім світі. Яків, сказав слідчий на черговій бесіді, ви мені починаєте подобатися дедалі менше. У тому, що Антон залишився на волі, винуваті ви і тільки ви. Ви, Яків, так довго пригадували його ім'я, що Антон не став дожидатися і зник. Його зникнення на вашій совісті. Я не рекомендую повторювати таку прикру помилку. Корф якийсь час сидів замислено, і неважко було здогадатися, слідчий занепокоєний. Що ж сталося і чим те, що сталося, обернеться для Якова? Тепер Ковтанюк боявся всього. Крута, нестримна повінь занесла його так далеко, що берега давно не було видно, і вороття назад йому самому вже здавалося малоймовірним. Але така людська натура до останнього хапатись за життя. Ви чули вчора ополудні вибух? Спитав Корф, різко скинувши очі на Якова. Вибух він чув, донісся крізь бетон до підземелля, але не надав тому якогось значення. Може, німці щось підірвали, може, наші з літака скинули бомбу. Хіба мало вибухів на війні? Так, а що, насторожився Яків, чекаючи нового несподіваного удару. Три наші літаки рознесло вщент. Аеродром надовго виведено з ладу. Ось так, Яків, чітко сказав слідчий, не відводячи очей. І різко спитав, чия робота? До серця Якову ніби хтось підніс крижину. Все всередині поволі вихолоджувалося і замерзало. Як же це? Невже хлопці? Гніди, що тепер буде? Чи не вважаєте, пане Корф, мене причетним до того? Спитав Ковтанюк, ледве ворочаючи язиком. Так, рубанув Корф, диверсію вчинили ті, кого ви мені ще не назвали. Може, Антон, може, інші, не знаю, але їх було чимало, два чи три чоловіки не здатні перенести на злітне поле таку кількість вибухівки. Крім того, організація подібної диверсії вимагає розумної голови. Хто ця голова, Яків? Ні, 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 тільки не це.
Ваше замішання, Яків, мені зрозуміле, воно надто красномовне. Корф не давав оговтатися і зволодати з собою. Можете збиратися з думками, а тим часом слухайте мене. Ми вам подаруємо життя тільки тоді, якщо ви зараз же назвете ім'я, кличку, пароль, опишете зовнішність, звички, характерні прикмети і хоч би приблизні адреси. Зрозуміло, просто випускати вас на волю ніхто не збирається, та це вам і не потрібно, свої ж і повісять. А обмін, приречено спитав Ковтанюк, а Червоний хрест? Він уже й сам забув, що цю наївну надію йому підсунув Корф. Оближте, відмахнувся слідчий, кому ви в Москві потрібні, щоб вами займалися? Ви це й самі знаєте, ніхто ні, ні на кого вас і не збирався обмінювати. Ви пішак, яким жертвують без бою, а уявили себе слоном. І не корчіть страд... страдницьких гримас, давайте займемося ділом. Реальним, а не вигаданим. Моя пропозиція така. Ми у всіх своїх документах і протоколах дописуємо вас під будь-яким прізвищем, яке ви назвете. Потім вивеземо вас, ви самі скажете, де б хотіли зупинитись. Не за лінією фронту, звісно, усміхнувся кутиками рівних смужечкою губів. Там влаштовуємо вам втечу. Солдати стріляють холостими або вгору. Тут ви довіртеся мені, складають протокол про смерть при спробі втечі або щось подібне. Яків Ковтанюк для ваших друзів назавжди зникає, а ви стаєте добромислим бауером. А далі все залежить від вашої кмітливості. Вас влаштовує такий варіант? Яків мовчав, здавалося, він не чув, на який шлях його штовхає слідчий. Не розумів, чим ще треба буде платити за право залишитися живим. Проте ні, він чув кожне слово Корфа. Воно ніби вибухало в ньому. Ждав цього, давно збагнув, що дорога, на яку його змусив стати слідчий на першому ж допиті, рано чи пізно мусила привести ось до такого кінця. Знав, ждав, боявся собі признатись у цьому, відволікав кінець і водночас тонув глибше й глибше. Тепер над його головою вже змикалося коло. Корф гадав думки свого підопічного. Ви зараз міркуєте, Яків, про те, чи цього разу можна якось викрутитись, з нещадною прямотою сказав він. Відповім чесно, ні, не можна, вас ніщо не порятує, крім того, що я вам запропонував. О, даруйте, я ж ще не висловив свої пропозиції, так? Але ж ви і самі знаєте, Яків, не прикидайтесь.
Все ви знаєте і розумієте. Власне, вибору у вас немає. До речі, тепер на ваш рахунок ми запишемо аеродром, якщо не знайдуться справжні бандити. Гаразд, швидко перебив Яків, я згоден. Тільки покажіть мені документи, я не Ковтанюк, ні-ні-ні. Е, ним тіпало мову лихоманці. А хто ви? Примружився Корф. Яків замовк. Застигли безбарвні порожні очі. Ні болю в них, ні гніву, ні страху, одна порожнеча. Пишіть, сказав він, Петро Щерба. Записуй, Петро Щерба. Слідчий щось черкнув на аркушику. Завтра всі свої документи ви матимете при собі. Але від вас, зрозуміло, відповіді чекаю сьогодні, адже до завтра може злетіти в повітря склад автоцистерн чи ще щось, і до ваших старих гріхів доведеться приплюсувати нові. Ось тоді вже нічим не розплатитеся. Гнідий! Вигукнув Ковтанюк і забився в істериці. Гнідий, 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 Єгор Дубовик.